Зневоднення 17-18 березня було каральною акцією обленерго по відношенню до боржника Аульського водоводу. Про те, як було відновлене водопостачання Дніпродзержинська, дізнавалася знімальна група Першого Дніпродзержинського.
Крім Дніпродзержинська, без води залишилися іще кілька населених пунктів.
Город Днепропетровск, город Днепродзержинск, город Верхнеднепровск, ну и прилегающие населенные пункты, которые запитаны от Аульского водовода.
Наступного дня водопостачання відновилося завдяки безпосередньому втручанню Дніпродзержинського міського голови.
С 12 часов ночи 17 практически до часу ночи 18 числа міський голова Корчевский Ярослав Сильвестрович, значит, созванивался с министром топлива и энергетики Проданом Юрием Васильевичем.
В результаті переговорів Дніпрообленерго відновило енергопостачання на Аульському водоводі, і о 3 годині ночі почалося заповнення магістралей водою.
Практически на 14 часов 18 числа водоснабжение в городе Днепродзержинске было полностью восстановлено.
Борг Аульського водоводу перед Дніпрообленерго складає 39 мільйонів гривень, з них 3 мільйони завинило наше місто.
Днепродзержинск водоканал на настоящий момент задолженности не имеет. Задолженность в размере 2 миллиона 950 тысяч образовалась за счет трудовой деятельности или производственной деятельности канализационно-водопроводного управления Аульского водовода.
Але перед самим Аульським водоводом Дніпродзержинськміськводоканал має заборгованість.
Имеется незначительная задолженность в размере 700 тысяч гривен, значит, которую, в принципе, при нормальной деятельности можно погасить в течение, ну, месяца.
Тож для дніпродзержинців ризик залишитися без води знову все одно залишається.
Если бы был у нас свой водозабор, значит, такого бы риска не было. А ввиду того, что значит, мы неразрывно связаны с предприятием Аульского водовода, то, безусловно, он может быть из-за отсутствия должных проплат.
Яна Журавель, Віктор Руденко для новин Першого Дніпродзержинського.